Вітаю, восьмий клас. Ми продовжуємо з вами вивчати модуль мініфутбол, футзал. На цьому тижні вже опановуємо третій з п'яти видів — це відбирання м'яча. Як же здійснюється відбирання м'яча? Для чого воно потрібно? Це, звичайно, заволодіти, щоб ваша команда заволоділа м'ячем, щоб довести гру до перемоги. Нам що, діти, спочатку треба? Зробити такого умовного суперника вам. Можна поставити там якийсь табурет, поставити, стілець. Ось. І зараз я буду демонструвати спочатку для дівчат, як виконується, потім для хлопців. Отже, як виконується відбір м'яча для дівчат. Уявляємо, що у вас суперник веде м'яч, ви добігаєте. Щоб не було порушень правил, ми будемо робити спочатку, якщо ми забігаємо з правої сторони, я демонструю дзеркально. З правої сторони забігаємо. Ми робимо крок ліворуч, стоїмо перед суперником. Якщо він вас штовхне навмисно, не навмисно, це він порушує правила. І м'яч обов'язково буде наш, будемо виконувати вільний або штрафний удар. Робимо крок лівою ногою і правою ногою, внутрішньою стороною стопи, виносимо, ну, вибиваємо м'яч в сторону. Ось. Отже, демонструю, як ми будемо вибивати м'яч лівою ногою. Сильно не б'ємо, просто торкаємося м'яча. Ось ми біжимо, біжимо, така у нас ігрова ситуація. Ставимо корпус, заходимо справа, ставимо корпус лівою ногою, правою вибиваємо. Це ж саме я без пояснень, з іншого боку, тільки навпаки. Тож, біжимо, біжимо, біжимо з боку. Отже, для хлопців тут набагато складніше. Отже, уявляємо таку саму ігрову ситуацію. Ми з вами заходимо, у нас суперник, обігаємо його з правої сторони, ставимо корпус лівою ногою, підошвою правої ноги робимо розворот, м'яч назад, підошвою правої ноги. Потім зовнішньою частиною стопи лівої ноги теж торкання і ще два-три дотика любої частини стопи любою ногою. Отже, демонструю, як це робиться насамперед уже без пауз. Отже, така ситуація. Корпус, підошва, зовнішня, ще раз, два, три. Тепер з лівого боку так само корпус правою ногою, підошва лівою ногою, зовнішня частина правої ноги, два-три дотика любою ногою, любою частиною стопи. Демонструю без пауз. Біжимо, біжимо. Корпус, підошва, зовнішня, ще раз, два, три. Опануйте цей вид, не поспішайте, треба тут вивчити, тут включається у нас і логічне мислення, поєднання декілька розвивання ваших фізичних якостей. Ось. Тому бажаю вам гарних результатів. Якщо щось не зрозуміло, звертайтеся. Дякую вам, бажаю вам бути найкращими, бо ви такі є. Всіх благ!